В дитинстві, і не тільки в ньому, Бетмен був моїм улюбленим персонажем. Похмурий, суворий, темний, кремезний дядько, що маючи із суперсил тільки м- гроші, міг перемагати не тільки бандитів з вулиць Готема, але й злодіїв із суперсилами. Маючи геніальний інтелект і виняткові детективні здібності, він може заотсмартити тих, кого не виходить вивести фізично. Кількість фігурок цього персонажа, що була у мене у дитинстві, неможливо перерахувати. Число переглядів фільмів Тіма Бартона про темного лицаря могло побороти фінансову кризу в країні, якщо би перевести його на грошовий номінал. А касета із мультиком «Маска Фантазма» була затерта до стану проперженого геймерського крісла. І з плином часу, коли я став могти у який-не-який аналіз, я почав розуміти, чим саме мене поміж інших чудиків у трусах поверх колготок, але які мали попсові суперсили по типу польоту, лазерів із очей чи м- липких рук хікана, мені подобався саме тіп у костюмі із вухами і плащі. Найголовніше це те, що Брюс Уейн став Бетменом не тому, що на екскурсію у Чорнобилі ходив без лічильника Гейгера, або на ньому випробовували експериментальні стероїди, чи його вкусив павук, поки він сімпив руду дівчулю. Ні, Брюс Уейн став Бетменом завдяки цілій кропіткій праці і тренуванням, і грошам. Психологічна травма, а саме вбивство його батьків грабіжником, у якому Брюс ще й звинуватив себе, бо вважав, що якби він не потягнув батьків із вистави, а у оригіналі із фільму, у той момент, то нічого б не сталося. Привіт принципу причинності, детермінізму та іншим цікавим теоріям, з точки зору яких теж цікаво задуматися над такими подіями. Це і запустило ланцюг із всіх його рішень та досягнень, що у майбутньому дозволять ламати писки бандитам на вулицях. Брюс надалі все життя розвивається як фізично тренуючись, подорожуючи різними країнами і збираючи різні види бойових мистецтв, так і розумово, вивчаючи різні науки по типу фізики, хімії, криміналістики тощо. Треба вночі карати злочинність, а вдень вдавати, що ти мільярдер-плейбой, який управляє гігантською корпорацією? Брюс, згідно коміксового канону, натренує своє тіло висипатися за чотири години, так як звичайні люди за десять. І так, я знаю, що це неможливо, але ну come on, у нас тут мова про двометрового тіпа у броні з рогатим шоломом. Все, що є у цього героя, повторюся, це результат тяжкої постійної праці і наполегливості. Не меншим основним героєм історії про найвеличнішого детектива є і місто Готем. Заради блага його жителів працював батько Брюса, заради цього ж блага працює і він сам, хоч і трохи по-своєму. Часто будучи готовим пожертвувати собою заради цього. І от у фільмах Готем зображено по-різному, іначе у кожному окремому випадку непогано, але на мою думку найкраща його версія саме готична і гротескна, з класичними для нього елементами арт-деко у фільмах Бартона. А от де його змальовано ідеально, окрім першоджерела, так це якраз таки у іграх серії Arkham.
І от лінійка Arkham – це дійсно краще, що могло чекати такого героя. Першу частину серії Batman Arkham Asylum я пройшов у свій час разів десять. Гра, яка потрапила до книги рекордів Гіннеса як найуспішніша гра про супергероя за всю історію. Нарешті нам дали побігати за того самого Бетса, що не тільки punch in the face bad guys, але й використовує гаджети і детективні методи для розслідування. Атмосфера, персонажі, захопливий на свій час сюжет. Далі була в рази більша Arkham City і ще масштабніша, остання на даний момент Arkham Knight, перед якою виходила Arkham Origins, яка, на відміну від трьох інших, які розробляла студія Rocksteady, розроблялася іншим дочірнім підрозділом Warner Brothers Warner Brothers Games Montreal. Гра, яка, як і слідує із назви, змальовувала становлення ще молодого Бетмена на шляху до справедливості. І, на мій суб'єктивний погляд, залишилася вкрай недооціненою. І сьогодні, напередодні Різдва, ми спробуємо згадати, якою була історія Святвечора для Бетмена одинадцять років тому у грі Batman Arkham Origins. Найкрутіше, що є у цій частині, це сюжет та постановка. Про них в першу чергу і хотілося би поговорити найбільше. Події стартують із катсцени, що за пару хвилин ідеально сетапить стан речей. Бачимо виступ ще не комісара Гордона, що заперечує існування Бетмена. Із поліцейської хвилі стає відомо, що на в'язницю Блекгейт скоєно напад, підозрюваним у якому вважається кримінальний авторитет Роман Сіоніс, Чорна маска. Крутезний супергеройський дресап Брюса, якому секрет м'юїнгу, походу, був відомий ще з дитинства, інакше як пояснити ось цей бампер замість підборіддя. Яскрава презентація Бет-крила та Альфред, що нагадує Брюсу, що якби цей е, святвечір же, пора вже і куті навернути. Але слова проходять повз. Бетмен здійснює яскраве супергеройське приземлення на території в'язниці. Один з бандитів пресує головного наглядача тюрми. І як же ці моменти, коли бандити лякаються тіні Бетмена, круто грають на відчуття того, що поки ще всі вважають його просто вимислом. Від наглядача дізнаємось, що прийшли розбійники за комісаром поліції Лоубом. У в'язнів теж святкують, навіть носочки для подарунків є. Непогана виправна система у Готемі, маю сказати. Так як далі ми стикаємося з першим боєм, хотілося би сказати пару слів про бойовку. Це система Free Flow, за якої Бетс плавно переміщується від одного супротивника до іншого. Із набором показника множинника комбо ікс три прискорюється та наносить більш значиму шкоду. А після множинника ікс вісім з'являється можливість використання спецприйомів. А використання гаджетів не збиватимуть значення комбо і також стають доступні їх посилені варіанти. Просунувшись трохи вперед, бачимо, що Чорна маска звільнив ще одного суперлиходія вбивцю Крока і захопив комісара. Опа, тут у нас відсилка для фанатів у вигляді камери лиходія-календарника, що схиблений на датах та приурочує вбивство до свят. Ну а звати його Джуліан Грегорі Дей. Ну зрозуміли, Джуліан як юліанський календар, Грегорі як григоріанський, а Дей... Ем...
день. Ну то менше з тим. Бетмен, не маючи змоги розбити броньоване скло, вимушений спостерігати, як злодії вбивають комісара Лоуба. Знайшовши шлях нагору, бачимо, що Сионіс відлітає на вертольоті, а от Крок, учуявши запах Бетса, починає рамсити з метою показати, хто на цій тюрмі пахан. Босфайт не складний, увертаємось, збиваємо концентрацію плащем, кидаємо батаранги, коли Крок збирається кинути цистерну з паливом. Після перемоги дізнаємося, що Чорна Маска оголосив за Бетмена винагороду. І за ним тепер полюють вбивці. В цей момент йому в туза заходять копи разом з Гордоном, і як же круто виглядає його втеча.
No such thing as a Batman, huh?
Повернувшись до Бет-печери, темний лицар дізнається, що найнятими вбивцями були вже відмудоханий Кілер Крок, дитя експерименту по створенню суперсолдатів Дестроук, скажений піроманьяк Світлячок, Мідноголовка, вбивця, що з-поміж інших навичок володіє ядом, майстер стрілкової зброї Дедшот, Електрошокер, ну тут одразу зрозуміло, що у нього за фішка, майстер східних бойових мистецтв Шива та Бейн, громило в масці мексиканського лучадора, що за допомогою речовини під назвою Веном може посилювати свої без того немалі фізичні здібності. Вважається одним з найсильніших ворогів Бетмена, до речі, який навіть у якийсь момент зміг його перемогти. Бетс вичисляє, що дрон, з якого він забрав карту пам'яті, скоріш за все належить Освальду Коблпоту на прізвисько Пінгвін. На його пошуки Бетс відправляється. Але по дорозі з'ясовується, що вишки, які використовує навігаційна система, з чогось працюють на заглушення сигналу. Виявляється, що за цим стоїть Рідлер, черговий лиходій на ім'я Едвард Нігма, що одержимий ідеєю своєї інтелектуальної переваги. В кожній частині серії він відповідає за сюжетне обґрунтування наявності колекційних предметів на карті, для доступу до яких треба вирішувати простенькі головоломки. Щоб вийти на Пінгвіна, Бетс зриває угоду по продажу зброї, яку проводить підручний Пінгвіна Балакун. Дивно, що для того, щоб його розговорити, довелося скидати прив'язаного за ногу бідолаху з даху. І зламавши його сім-картку, дізнається, що Пінгвін знаходиться на старому кораблі в порту. Тут можна докладніше зупинитися на ще одній механіці геймплею ігор серії Arkham, а саме сегментах, де пріоритетом є безшумне усунення ворогів, які охороняють певні камерні локації. Умови в цих сегментах постійно змінюються і вимагають підлаштовуватися. До таких змін і ускладнень, до прикладу, відносяться вороги з реб-рюкзаками, що глушать детективний режим зору, деякі мають тепловізори, хтось розкидає міни і так далі. Для протидії ж у нас є всі необхідні інструменти по типу гаджетів приманок і деструктора для відключення боєздатності зброї і тих самих глушилок, а також сам дизайн локацій з горгуліями або певними виступами, на яких можна засісти, чи вентиляційними решітками в підлозі і стінах, за якими можна сховатися і так далі.
Корабель кишить головорізами всіх сортів, і на арені Бетмену доводиться зустрітися з наступним зі списку вбивць, що полюють за його головою електрошокером. І це найдовший boss fight в історії відеоігор.
Who wants to show me where the Penguin is?
Діставшись нарешті до кабінету Коблпота, спостерігаємо молоду і більш агресивну версію Бетса в дії. І як же динамічно ці сцени поставлені! Погляньте, цей чолов'яга точно прийшов сюди не ласкаво теревенити. Він прийшов повзати по вентиляціях і вибивати зуби злодіям. І як бачите, всі вентиляції вже закінчились. Але допит Пінгвіна, що вже встиг проговоритися про якесь вбивство в квартирі Чорної маски в Лейзі Тауер, перериває наступний зі списку вбивць Дестроук, boss fight з яким, мабуть, найкрутіший у всій грі. Дуже простий з точки зору ігромеханіки, побудований в основному на quick-time івентах, але динамічна постановка і плавні, але стрімкі анімації просто одинадцять бетсисків з десяти. Залутавши у переможеного трофей управляємий кіготь і маючи інфу про наступну точку інтересу у Лейзі Тауерс, двигаємо туди. Підслухавши розмову двох поліцейських на вході, дізнаємося, що поліція підозрює у вбивстві саме Коблпота, але щось тут не сходиться, бо незрозуміло, який тоді сенс йому було відправляти Бетмена на місце вбивства. У квартирі моторошна картина, повсюди признаки бійки, труп маски лежить при вході, на люстрі висить його подружка, а в центрі сліди пожежі. Зрозуміти, що насправді відбулося, нам належить за допомогою сканеру доказів. Механіки, що є у кожній грі серії, але з цієї частини допрацьованої, у яку додали відтворення ймовірних подій у доповненій реальності, залежно від зібраних доказів. Поступово знаходячи і скануючи докази, стає відомо декілька речей. Вбивство відбулося декілька днів тому. Але у такому випадку незрозуміло, як Маска міг напасти на в'язницю цього вечора. Пінгвін хоч був у квартирі Сіоніса і встиг залишити в ній свої відбитки, що додатково із балістичною експертизою, яка вказує на постріли з висоти його зросту, змусило поліцію підозрювати його. Насправді не є вбивцею, бо справжній кілер здійснював постріли то сидячи, то з руки вже мертвого Сіоніса з вкладеним у неї пістолетом. І фінальною вишенькою є повідомлення з телефону подружки Маски йому ж про когось на ім'я Джокер, чиє ім'я поки не говорить нашому герою ні про що. Тому для подальшого розслідування він вирішує пробратися до поліцейського відділку і отримати доступ до кримінальної бази даних для порівняння знайденої на місці вбивства Д Н К. Так як на даний момент Бетмен для копів такий же злочинець, як і інші, то пробиратися доводиться тихенько, по стелсу. Якщо не запороти його так, як я, після чого доводиться відправити піввідділку на лікарняний. Сподіваюся, страховка у Готемській поліції передбачає тимчасову втрату працездатності від людей, що ідентифікують себе як летючих мишей.
Але так як за хвилину до цього вони обговорювали, що замість виконання прямих обов'язків збираються вбити Бетса заради винагороди, а інші розмовляють про співпрацю з мафією, совість може спати спокійно. У серверній герой зустрічається із донькою Джима Гордона Барбарою, яка напередодні цього сварилася з батьком на рахунок того, чи є Бетмен злодієм, і яка у майбутньому стане Бетгерл, а після пошкодження хребта Джокером стане Оракулом і буде допомагати йому на віддаленні як технар. Від неї отримуємо інфу про те, що краще підключитися напряму до кабелів баз даних поліції під будівлею. На виході Бетс стикається із Джимом, і ми спостерігаємо майбутніх друзів, що поки не можуть зійтись у ідеології. Бетс намагається довести, що вони на одному боці, Джим відбивається, згадуючи йому його жорсткі методи. Так, справжня дружба і зароджується. Я так з усіма друзями і познайомився. В каналізації бандити чорної маски мінують все, що можна, а нам презентують новий тип супротивників – майстрів кунг-фу, здатних крутити потужні вертухи. Розібравшись з усіма, нарешті збираємо докупи справу по вбивству. Пінгвін був у квартирі Сионіса вже після вбивства. Джокер сильно налякав дівчину Романа, тому той відправив її на конспіративну квартиру, що, як ми знаємо, її не врятує. А сам Сіоніс, будучи параноїком, вирішив застати ворога, який чекає на нього зненацька, і відправив двійника через вхід у квартиру, а сам спробував зайти через балкон. Але Джокер передбачив такий поворот, і насправді Роман потрібен був йому живим, бо той володіє торговим банком Готема, хранилище якого має біометричний захист. Справа поступово збирається докупи, а отже наступна зупинка – банк. На виході з каналізації місцеві колядники в масках кроликів запрошують Бетмена на вечірку лиходія на ім'я Капелюшник, що одержимий творчістю Льюїса Керрола, тематикою країни чудес і пошуками своєї власної Аліси. По суті, це один із сайд-квестів, в якому нам належить врятувати викрадену дівчину. Ну і як таке запрошення можна не прийняти?
We do hope that you can come. You can come. You can come. We do hope that you can come to share in all the joy.
Тому на хвилинку відволікаємося від мейн-квесту, під дією гіпнозу капелюшника прогулюємось по тематичних локаціях, проходимо нехитрі головоломки. Особливо сподобалася ось ця, де треба здогадатися йти за кроликом, прямо як у історії про Алісу. Надираємо пару дуб і нарешті звільняємо бідолашну дівчину. Але ж у нас тут якийсь там Джокер, по сліду якого нам треба йти, і треба скоріше відправлятися до торгового банку Готема, в якому вже купа трупів і розкиданих баксів. На впевненому увірвавшися до хранилища, спостерігаємо ситуацію, в якій чорна маска начебто грабує власний банк. Але через секунду все прояснюється, справжній Сіоніс у заручниках отримує тумаків за пару слів, а під маскою весь цей час був сам Джокер. І ось тут, коли два основних персонажа в кадрі, хотілося би сказати пару слів про їх голоси. Замість легендарного голоса Бетмена, який закріпився за персонажем на роки після виходу мульта Batman The Animated Series Кевіна Конроя, який, на жаль, пішов з життя у двадцять другому році,
Don't worry about me.
You're needed out there.
А також не менш значимого голоса Джокера, який вже довгий час озвучує наш улюблений Люк Скайвокер Марк Геміл.
Why should I care?
Because now there's a teeny little bit of me in you too, Bats.
Ролі озвучили Роджер Сміт, відомий ролями озвучки Еціо із Assassin's Creed, Кріса Редфілда із серії Resident Evil та багатьох персонажів аніме, а також один із найвідоміших акторів озвучення в ігровій індустрії Трой Бейкер.
Repulsive little brutes like children, I suppose.
Як на мене, то вони настільки змогли вжитися в ролі, що навіть іноді складно відрізнити їх від звичних голосів, з поправкою на те, що відігрують вони більш молоді версії персонажів, тому і звучати прямо ідентично і не мали. Але голос Конроя у пам'яті назавжди.
I am vengeance.
I am the night. I am Batman.
Отже, на виході саме Джокер назначив винагороду за голову Бетмена, він же пограбував Сионіса не тільки на гроші, але й віджавши його банду. І тепер псих спокійно йде, підірвавши хранилище, а герою не залишається іншого, як відправитися слідом за ним. Допитавши одного з бандитів, виясняється, що Джокер відправився на сталеварний завод, прошвернувшись по якому Бетмен знаходить Сионіса і у типічній для себе манері намагається вибити інформацію про місце знаходження Джокера. Але отримавши дозу яду від найманки Мідноголовки, починає ловити непоганий такий тріп. Через її промови нам дають зрозуміти, що ситуація серйозна і є дуже мало часу для нашого героя, щоб не відкинутись. Просканувавши один із слідів яду, він відправляє інфу про нього Альфреду, що має на швидкоруч зварганити антидот та відправити його Бетсу. З мідноголовкою все ж доводиться битися, і босфайт з нею представляє собою вже звичний бій з купою ворогів, який закінчується за секунду, як тільки Бетсу нарешті вдається полікуватися. Боже, що би Бетмен робив без Альфреда? Прати бет-підштанники навряд чи легка задача. Після наглядної демонстрації того, що Бетс прихильник рівноправ'я, він дізнається від мідноголовки, що Джокер має зібрати всіх, кого завербував для вбивства Бетмена. І налаштувавши сканер на сигнал початок Шокера, він легко знаходить місце зустрічі – готель Gotham City Royal. Діставшись туди, ловимо різдвяний флекс і рухаємось далі. Через камери спостереження вдається проспостерігати за збориськом злодіїв, на якому Джокер відкриває своє істинне обличчя вбивцям. Черговий раз, насолодившись прекрасною постановкою відеовставок, стаємо свідком того, наскільки злочинному світу під керівництвом Джокера необхідний профсоюз.
So do you have anything else to contribute? I didn't think so.
Джокер відправляє вбивць на пошуки Бетмена, біжать кабанчиком всі, окрім Бейна, який заявляє, що нема сенсу кудись йти, так як Бетмен сам іде за Джокером. І ось тут нарешті, окрім фільму Нолана, показано, що Бейн не тільки гора м'язів, а й також всесторонньо розвинена особистість, бо з дитинства, відбувавши заключення у в'язниці за свого батька, він мав змогу розвиватися, читати книги та освоїв медитацію. З тіла Шокера Бетс підбирає його перчатки, що додає у бойовку елемент використання електричних розрядів. Починається довгий підйом на вершину башти з періодичними боями і головоломками, родзинкою якого стає парк атракціонів, побудований прямо всередині хмарочоса, в якому на кону головоломок з обмеженим часом будуть стояти людські життя. Ви вже зрозуміли, що життя для Джокера варте менше тонн бабла, яке він вкрав чисто по фану, яке просто розкидане всюди. В одній із кімнат все заміноване тоннами вибухівки. Таймер показує сім днів до детонації, але при зламі для розмінування він просто перескакує на двадцять чотири секунди до вибуху. Бетсу вдається вистрибнути у вікно і зачепитися за вертоліт служби новин, з якого вдається потрапити на дах, після чого ми б'ємося з бандитами, спостерігаючи за цим через камеру цієї самої служби новин. Я вже казав, що постановка у цій грі просто absolute cinema. Діставшись до пентхаусу на даху ліфта, Бетса одразу ж приземляє Бейн. І в черговій шедевральній катсцені ми знову маємо задоволення спостерігати всю відбитість хедлайнера цього фрікуватого фестивалю.
Hmm. How about this one? And a partridge in a pear tree.
How many lives did you just take?
None. I think that was just a little stocking stuffer, a construction site blocking my view.
Тут Бетсу остаточно стає зрозуміло, що з подібним втіленням чистого хаосу йому ще не доводилося стикатися. Бандитів можна залякати, передбачити їх дії, керовані бажанням слави, влади чи багатства, але цей челік може просто зі скуки затіяти полювання на Бетмена, звалити одного з найбільших мафіозі міста, влаштувати ігри з людськими життями, підірвати будинок, бо той закривав йому гарний краєвид із вікна, і все це із посмішкою на обличчі. І без того безрезультатне побиття Джокера перериває Бейн, чим і починає черговий босфайт. Бій знову нехитрий, увернувся, оглушив, після закачки Венома вирвав шланг, профіт. Бійку зривають вертольоти поліції, які через секунду вже падають збиті підсосами Бейна, який в свою чергу з ракетниці стріляє по Джокеру, чим тільки відкидує його з даху будівлі. Але Бетмен, керований своїм переконанням спасати всіх, стрибає за ним і рятує клоуна, який не може зрозуміти, навіщо Бетмен так вчинив. Нагадує йому, що він намагався його вбити. У заїждженому злодійському кліше навіть вбиває своїх людей. Але пошуки причин перериваються поліцією, що у висновку в'яже Джокера. А сам Бетмен тікає.
І після слів Гарві Буллока про «хто ще б стрибнув урятувати тебе, як не твій напарник», Джокер про себе відповідає, що йому цікаво те ж саме. Він не може зрозуміти, що змусило його так вчинити. Чому логіка? Дзеркально, як і Бетмен, не може зрозуміти логіку у діях Джокера. Джокер, будучи доставленим до тюрми Блекгейт, де психіатр Харлін Квінзель, що у майбутньому стане лиходійкою на ім'я Харлі Квін, яка відома патологічною любов'ю до Джокера, намагається скласти його психологічний портрет, вголос роздумує і занурюється у глибини свого поїхавшого розуму. Нам показують одну з найвідоміших версій появи Джокера із графічного романа Алана Мура «Убивчий жарт», де комік невдаха в одязі червоного ковпака, будучи завербованим мафією, йде на діло, після чого падає в чан з кислотою. Також на цю історію відсилає і фраза «Чи був у тебе коли-небудь по-справжньому поганий день?». Бо у підсумку в цьому сюжеті, у флешбеках, ми бачимо, що саме через чергу із купи жахливих подій персонаж і стає Джокером. А мейн-темою є те, що він намагається довести Гордону та Бетмену, що все, що відділяє нормальну людину від того, щоб з'їхати з глузду, це один по-справжньому поганий день. Цікава історія, раджу до ознайомлення. Версій появи Джокера існує маса, і жодна не є реально достовірною, що класно показано у «Темному лицарі» Нолана, коли той кожен раз розказує різні версії появи своїх шрамів. Висновком цих самокопань стає усвідомлення Джокером одержимості героєм у плащі. А от доктор Квінзель, слухаючи всі ці захопливі промови про об'єкт одержимості Джокера, приймає все це на власний рахунок, що і стартує її арку як Харлі Квін. І знову ж спостерігаємо віддзеркалення у роздумах Бетмена на рахунок Джокера з його галюцинаціями на тему спогадів про вбивство батьків. Закінчивши з приходом, Бетмен збирається вистежити Бейна за допомогою трекера, який він встиг причепити під час бійки у готелі. Альфред намагається його зупинити, але Бетмен непохитно заявляє, що він на даний момент єдине, що стоїть між невинними і злочинністю. Те єдине, що вселяє у них страх, і сьогодні всьому настане кінець. Їх кінець. Діставшись до таємного сховища здоровання, Бетмен виясняє, що окрім того, що той експериментував з метою прибрати побічні реакції від Венома, і ще й зміг розгадати таємницю особистості Бетмена, що вперше змушує його серйозно так занервувати. Розуміння того, що Альфред тепер також наражений на небезпеку, змушує темного лицаря кинутися додому, але його пригальмовують новини про безчинства світлячка на мосту, який його займінував і обіцяє його підірвати разом з купою невинних громадян. Нарешті Бетс намагається налагодити конект з поліцією, вмовивши Гордона відізвати людей. Бо як тільки світлячок їх помітить, він здійме міст у повітря. Гордон навіть не збирається його слухати. Розміновуючи бомби, Бетмен стикається із зачиненими дверима пожежного виходу і за порадою Альфреда знову зв'язується з Гордоном у проханні відкрити шлях. Але той все так само заявляє, що не збирається співпрацювати з нашим вігілантом. В будь-якому випадку з допомогою Альфреда всіх цивільних вдається врятувати. Справа за малим – вгамувати світлячка. Не Непоганий boss fight в першу чергу із-за своєї динаміки і постановки. Грається нормально, виглядає шикарно. Внаслідок всього цього Брюс і Джим доходять висновку, що їх розбіжності і нескоординованість могли коштувати життя невинних людей. І тут ми бачимо прикол, яким Бетмен буде постійно тролити Джима у майбутньому.
We covered it pretty well.
Діставшись Бет-печери, Брюс спостерігає наслідки нападу Бейна. Все палає, поламана техніка і Альфред, що лежить під завалами. Неспроможний прийняти смерть останньої дорогої людини, Брюсу знову ввижається смерть батьків, і коли він майже здається, згадує, що має перчатки Шокера, використовуючи які як дефібрилятор, і вдається повернути Альфреда до життя. Після такого Брюс, стикаючись із сумнівами, чи здатен він взагалі захистити Готем, якщо не може навіть захистити власний дім, отримує настанову від Альфреда, що нарешті змирився із його вибором, і наголошує, що для таких масштабних цілей було би непогано мати вірних союзників, натякаючи на майбутнього комісара поліції Джима Гордона. Рішуче налаштований з усім покінчити, Бетмен повертається до місця, з якого все й почалося – в'язниці Блекгейт. Ламаючи хліборізки натовпом зеків, методично дістається головного винуватця свята. Ну і невже можна було подумати, що на фінал Джокер не вигадає щось ще більш шизануте, ніж до цього? Схема така: до Бейна підключено пульсометр, і з кожною реєстрацією удару серця стілець, на якому сидить Джокер, заряджається. І коли він повністю зарядиться... Тобто, по суті, у Бетмена ситуація, як у тій тюремній загадці про два стільці. Цікавий збіг, що саме у в'язниці ці події відбуваються. Або він убиває Бейна і Джокер лишається живим, або не вбиває і Джокеру настає гаплик. Битва з Бейном починається так само, як і в перший раз, поки Гордон не спробує змусити Джокера це закінчити, внаслідок чого попаде у заручники. До речі, ось цей захват – це явна відсилка на комікс «Падіння лицаря», в якому Бейн ламає герою спину, змушуючи на деякий час відійти від справ. Цей же сюжет з'являвся у третьому фільмі Нолана про темного лицаря. Але Бетсу спадає на думку ідея знову використати електрорукавиці. З їх допомогою він спочатку зупиняє серце Бейна, якби програючи і зраджуючи своїм же принципам, чого Джокер і добивався. І незважаючи на це, Джокер стріляє в начальника тюрми, якого прикриває Гордон, і тікає. На щастя, у Джима був бронежилет, після чого Бетс реанімує Бейна, який, мабуть, незадоволений тим, що йому не дали поспати ще п'ять хвилиночок, кидається на Бетмена, накачується Веномом і стартує новий сегмент босфайту, де для перемоги над на цей раз в рази переважаючим по силах супротивником доводиться підкрадатися до нього по-тихому. Перемога приходить завдяки хитрості, а сам Бейн під впливом Венома і електрики, на щастя, втрачає пам'ять і як наслідок спогади про те, хто насправді є Бетменом. У погоні за Джокером герою вперше доводиться битися проти ворогів пліч-опліч з Гордоном. Такі речі здатні бустанути рівень дружби одразу на двісті відсотків.
Здоганяємо Джокера у церкві, дізнавшись, що його намахали і Бейн все ще живий, той засмучується. Ну що сказати, жаль хлопчину, він так старався. Роздратований Бетмен міцно прикладує лиходія, який лиш дратує його все більше. Під фінал він мало не задушує клоуна, вчасно зупиняючись і віддаючи його Гордону. І от нарешті всі лиходії спіймані, громадяни можуть спокійно відсвяткувати Різдво, а Бетмен із міської легенди став повноцінним лицарем Готема, символом надії для доброчесних людей і нічним кошмаром для злочинців. Щиро дякую всім, хто додивився цей ролик до кінця. Вітаю всіх з Різдвом і прийдешнім Новим роком.